Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, і він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер навіть. Ця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться, а на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже, нас стільки завтраками не кормили за цю мирну угоду. Просто зараз найважчий, найпереломніший момент. І вже люди змучили, вже нікому не вірять, але процеси йдуть до свого завершення. Дивіться, совок же ж розпався через, через що? Що США ввалили ціну на нафту, і радянська економіка, в принципі, трималась на газу і нафті. Зараз же ж Трамп захватив всі самі центральні нафтові родовища в світі. Він може в будь-який момент зараз обвалити ціни до десяти доларів за барель, Рашки все, і Китаю все. І Китай це, ну, прекрасно розуміє. Зараз іде дуже велика економічна війна по всім фронтам, але це пересікається з інтересами України і українців стати незалежними. США зараз обрали стратегію, говорять, якщо не чують, то йде в хід сила та шантаж. Так діє Путін, це, це його методика. От і, і Трамп зараз таку історію йде. Ви підтверджує свої слова, які він казав, що я там завершу війну там за там, двадцять чотири години, я там всього, я там то. Йому це треба зараз виконувати. Якщо він це не буде виконувати, йому хана. Його і знімуть, і рейтинги впадуть, і буде переворот в країні, і, і так далі. Тому він зараз максимально включився і використовує всі можливі методи для того, щоб Путіна додавити. Ну, це абсолютно реально. Венесуела – це величезна країна розміром більше, ніж дві Франції. Понятно, що у них там були проблеми з економікою, понятно, що в них там диктатор був. Реально спецоперація не то, що за три дня, а за, за три часа відбулась. Це плювок в сторону Рашки просто піздець. І, і з вами можемо так, тільки не напряму конфронтація, а ось нефтю. І попробуйте щось тоді зробити, якщо у вас єдине, що вас кормить, це ваша нефть і газ. Ну все, говорять про те, що сунетесь, откусим нос. Понятно вам, як воно працює? Все, тобто напряму, напряму нам президент Трамп, я не восхищаюсь Путіном. І отакі дії, це ж не ігру, це ж нам не серіал розіграли, це ну, правда, реально це відбулось. Питання як, про що воно договорились, це, це друге питання. І не може це бути просто вентилятором, що вони от розкидали, я перепрошую, лайно на вентилятор, і воно розлетілось по новостям. Ні, це все реально відбулось. Нам треба чекати і вірити, що мирна угода буде підписана, що вибори в Україні будуть.